Розклав кріплення, поставив балку на ресори. Додатково замовлені ріжки стопи, дуже мега класна штука. Вони такі на моцній гумі. Зібрав ходову частину, залишається мені ще поставити колеса. Я однозначно лише таке сцепне рекомендую для всіх своїх замовників. 1320 мм по ширині. Від бокового до бокового борту чітко 1250 мм. Як на мене, низький тент є самим практичним варіантом для домашніх потреб. Той, хто придбає, буде задоволений на всі 100. Сьогодні мені приїхав причіп Оптіма модель 2 метри на 1,25 м з низьким тентом.